Добрий вечір. Традиційно на каналі ен те ен о цій порі «Агенти впливу». Я Артем Шевченко. Наші журналісти підготували нові розслідування, викриття, провокації, скандали та конфлікти. І сьогодні ви побачите такі. Дідусь, який живе на горищі, хто забрав його квартиру?
Тут сильно холодно.
За якими схемами старих позбавляють нерухомості?
Там вбачаються ознаки шахрайства.
На волю в пампаси, що змусило Гену Робінзона стати відлюдником.
Вонючие, небритые будут ходить.
Батьківський інстинкт. Навіщо чоловіки відсуджують дітей у своїх колишніх жінок?
Якщо ти заявиш в міліцію, ти свою дитину ніколи більше не побачиш.
І як татусі воюють за власні батьківські права.
Заткнись! Какой? Заткнись, я тебя прошу!
Пенсіонера виселили з власної квартири. Тепер він живе на горищі будинку. Його ж помешкання продали. У сільської листоноші забрали шмат землі, а будинок на ньому знесли екскаватором. Поодинокі люди похилого віку – найзручніші об'єкти для махінацій з нерухомістю, особливо коли їх проводять досвідчені юристи із корупційними зв'язками на всіх рівнях. То як захищатися тим, кому вже навіть ніде, де доживати віку? Дізнавались агенти впливу.
На цих кадрах екскаватор зносить будинок сільської листоноші Галини Каргуліної.
Як я просила, щоб вони становились. Ми просили, плакали, лягали на колінка, дочка, дайте, не, не трогайте, оставте, хоч вікно витягнуть. До нас ніхто нічого, не, ніякого не обращав внимання.
Кілька років тому вона вирішила побудувати доньці хату. Та пожити у новій будівлі так і не довелося.
Я подала заяву в адміністрацію, щоб наділили для забудови цей участок. Вони мені взяв, мою заяву взяли, потім її откинули. Я почала жалітися, вони мені знов дали. Потім вищестоящий дзвонок, у мене її забрали.
Суддя вирішив, як поділити землю між новими та старими власниками. Прийняв за один день одразу дві ухвали.
Він вчинив фактично злочин, постановив завідомо неправосудну ухвалу, судове рішення.
Мені ухвалу давали без розгляду, їм давали ухвалу, по якій вони робили далі свої діла. І вони пере-, потім цей участок перепродали Ільченку.
За кілька днів цю землю продали адвокату Владиславу Ільченку. Пенсіонер Дмитро Бивалін змушений жити на горищі. Середня температура повітря тут під дахом нижче нуля.
Здесь я живу, и тут сильно холодно.
Чоловік запевняє, із власної волі нічого не продавав. Однокімнатна квартира пенсіонера йому більше не належить. Ось яким було житло Биваліна до того, як він його втратив.
Где же я буду жить? Я ж бомжом тогда буду. Не думал, не собирался продавать. И ничего я не подписывал. Как это было подписано, я не знаю.
Сталося так, що на вулиці пенсіонер познайомився з люб'язною жіночкою. Нібито з намірами допомогти вона вмовила його на деякий час позичити свідоцтво про приватизацію квартири. Повернула вже фальшивку.
А я глянул на его свидетельство, нормальное все. А я не знал, что оно бывает, ну, фотоксерокс.
За кілька тижнів пенсіонера силоміць виставили з власного житла.
Я открыл, и тут же сразу два указка и еще три, три человека и милиционер. Вот. И начали той, от квартира продана, ви продали квартиру. Я кажу, не продавав, я отсюда не вийду.
Новий власник – той самий керівник адвокатської контори Ільченко і партнери. Договір купівлі-продажу оформлено саме на нього. Спробуємо дізнатися, як адвокат може прокоментувати такі обвинувачення.
Добрый вечер, девушка. А мы хотели пообщаться с Владиславом Леонидовичем.
Да, извините, но его нету.
А когда он будет? Вы не могли бы подсказать?
Даже не подскажу. Просто его нет. Не знаю, когда будет.
Агенти впливу вирішили особисто запросити на бесіду Владислава Ільченка.
Я бы хотел с вами пообщаться по поводу того, что у нас выходит сюжет касательно Дмитрия Бывалина, его квартиры.
Вы знаете, я занят и, к сожалению, не хотел бы ничего комментировать. Извините.
То есть вы отказываетесь?
А це запис дворічної давнини. Тоді Владислав Ільченко ще не боявся розповідати журналістам про тривалий конфлікт з пенсіонером.
Владелец этого объекта никаких претензий не имеет.
Сергій Горбатенко, представник обуреного пенсіонера у суді.
Якби Бувалін не мав претензій до Ільченка Владислава Леонідовича, він би не звертався до правоохоронних органів і не оскаржував би його дії.
Дмитро Бивалін вже три роки намагається повернути своє житло. Його справу слухали ледь не в усіх судових інстанціях.
Просто нема куди діватись. Хоч іди вішайся.
Чергові слухання тривають двадцять хвилин.
Зазначена постанова підлягає скасуванню з поверненням справи прокурору для відновлення слідства.
Після того, як долею Дмитра Биваліна зацікавились агенти впливу, про чоловіка згадали правоохоронці. У головному управлінні по боротьбі з організованою злочинністю нам пообіцяли обов'язково розібратися у цій справі.
Там вбачаються ознаки шахрайства, класичного шахрайства, а найкращі оперативники ГУБОЗу будуть всіляко допомагати прокуратурі.
У десятків людей є претензії з приводу нерухомості до Владислава Ільченка. Вони прийшли до його офісу, щоб отримати відповіді на свої питання.
Думала з ним мирно побалакать, попитати його, що до чого, як він мене зламав. Ну він закрив двері.
Понеділок, середина робочого дня. Але офіс зачинений, світло вимкнено. Тож телефонуємо, аби дізнатися, чому саме сьогодні тут вирішили зробити вихідний.
Ви б таке були б вийшли б до нас би і сказали, що чого ти приїхала, що ти я забро- ви землю продаєте, все робите.
Я понял. Хорошо, сейчас я приму меры.
Звісно, приймете міри, хорошо, він прийме міри.
Повернення власника офісу люди так і не дочекались. Чергову новацію вигадала столична мерія. Одиноких пенсіонерів переселятимуть у поліпшені будинки для людей похилого віку.
Всех бабушек я постараюсь уже в этом году потихоньку размещать в наших домах престарелых.
Квартири бабусь здаватимуть в оренду для поповнення міської скарбниці та забезпечення райського життя пенсіонерів.
Они будут есть бананы, апельсины, черную икру, иметь и красную икру, и иметь самое лучшее медицинское обслуживание.
Київрада вже проголосувала за соціальний проект «Кращий дім», який має очолити донька мера Христина Черновецька. Опозиція вважає ці ініціативи ознаками підготовки масштабної афери з нерухомістю пенсіонерів.
Нужно несколько раз подумать, прежде чем принять решение, фактически лишиться этого, этого имущества и перейти вот на вот эти вот казенные, э, э, казенные харчи. Как бы вот это вот ананасы и икра не превратились бы в хороший такой жесткий гречневый паечек.
Люди похилого віку становлять в Україні сьогодні близько тридцяти відсотків населення. І щороку їх усе більше. Експерти-демографи кажуть, українці – нація пенсіонерів. А ще спритних ділків, що хочуть на них нажитись.